Привіт! Сьогодні в цьому відео покажу, як достати блок SRS з Peugeot 3008 і розборка консолі тунеля, чи як він там. Так, перше, з чого взагалі починати? З лівої сторони знімаємо цю, вона на кліпсиках тримається, кліпсики витягнули, відкручуємо на торкс головка цю пластмаску. Потім тут стоїть отака пластик, і вона на защолках. Тягнемо, відщолкуємо. Далі оцей пластик, ну він вже поломаний, звісно, вже хтось його тут насилував. Відкручуємо цей пластик, болтик. І решту все, в принципі, на защолках. Так, чи я нічого не пропустив, бо я вже сам запутався тут. Після того, як відщолкнули, да, от він всі на защолочках, цей пластик там защолки з другої сторони. Так, тут трошки сложніше. Цей пластик відкручуємо. Я відкрутив ще цей пластик в два болта, для того, щоб витягнути цей. Ну і, соответственно, з цієї сторони все зеркально. Тут пластик відкручуємо, відчіпляємо, посередині відкрутили. Ну, тут вже обламане кріплення вухо. Де воно є? Хтось його вже обламав, то я зараз приклею. Ну і, соответственно, теж пластик вирваний. Це вирвано, по суті. Бо ніхто не знає, як його крутити. Так, ага, верхня часть. Далі приступаємо верхня часть. Тут йде консоль, вона вся на защолках. Тобто відкриваємо бардачок і потихеньку починаємо підривати пластик. Підривається, це теж знімається. От воно до цих моментів. До цих моментів доходимо. Такий відосик, бо я ніде не бачив, щоб цю консоль розбирали на відео, тому я запиляю. Потім відкручується тут шурупчик. Далі йдемо ззаді. Ззаді відкручується, вон там болти валяються. 4 тут, тобто зверху це можна не відкручувати, це вже так відкрутив. Ця витягується на защолках, потім відкручується два цих. І от внизу тут йде от кріплення 4, відкручується 4. І ага, далі, щоб консолька пішла вверх, треба зняти розйом на підсвітку бардачка, зняти звідси з цієї кліпси, щоб провод подався вниз, щоб не відключати. Просто нам не треба, щоб блок зняти, повністю знімати. От, і вона йде чуть-чуть вверх і сюди, виходить, от консолька пішла вверх і на себе.
Далі у нас тут є доступ, от блок знаходиться там. Я його вже зняв. На трьох кріпиться гайках на 10. Торкс всюди одинаковий на 20. От. І отам блок, роз'єми знімаються, нажимається отут чорна з пластикова ця і на себе тягнеться і витягується роз'єм. Так, і з такого, в принципі, все. І далі все обратно в зворотньому, так скажем, напрямку. Дякую за перегляд. До нових відео. Пока-пока.